Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам будинок, який коштує 13 тисяч доларів. Тобто цей будинок розрахований для того, щоб його здавати в оренду, тобто для такого важкого життя, коли кожен день заїжджає новий власник, який там пробує, намагається щось там відкрутити, зламати, для того, щоб його можна було якби використовувати для бізнесу, для B2B. Але цей будинок так само можна використовувати не просто для оренди, його можна використовувати як дачу, якщо у вас є ділянка, або ви можете придбати ділянку, ви можете поставити такий будинок для того, щоб родиною приїжджати на вихідні і відпочивати в такому будинку. Можливо, з родиною, з дружиною ви хочете просто ввечері в суботу приїхати, щоб просто залишитись удвох, щоб просто від міста десь відпочити. Це недорогий, але дуже красивий будинок, який коштує всього 13 тисяч доларів. Але в ньому все є. Він дуже теплий, дуже прохолодний жарким літом. Я закриваю двері. І в нього все є для того, щоб, ну, відпочивати. Його простір – це одна кімната і санвузол, досить такий немаленький санвузол. Він розрахований на те, що ми можемо спати або на дивані, який розкладається, або у нас є ще одна локація. Подивіться, як це виглядає. Давайте я камеру візьму. Подивіться. Опа. У нас тут маленький. Подивіться, як це виглядає круто. Тобто дітям ця локація дуже-дуже заходить, вона дуже їм подобається. Ось так це виглядає. Тобто уютний, маленький будиночок, в якому все є, який коштує всього 13 тисяч доларів, вже готовий. Додатково треба сплачувати за меблі, тому що кухня, вона може бути більш дешева, більш дорога. Є кухні, які коштують там 500 доларів, є кухні, які більш дорогі. Тому це додаткова опція. І у нас досить такий немаленький санвузол, тобто в якому так само є у нас зеркало, є у нас душ, може бути консольний унітаз, є скло. Подивіться, як це виглядає. Проходьте. Подивіться, як у нас зроблено, тобто наша вся вода виходить без піддону, для того, щоб це не тріщало, не ламалося, щоб просто наша вода просто входила в нашу підлогу. Ось так це виглядає. Тобто досить практичний, невеликий, теплий, уютний будиночок. Я думаю, що багато людей з дитинства просто мріяли за такий будинок. Всього 13 тисяч доларів, і у вас ця краса з'являється. Тому приїжджайте до нас, приїжджайте до наших менеджерів, обирайте найкращий будинок від компанії NordiHouse. Я Олександр завжди з вами. До зустрічі.